Хто тут котик гарний? А ну, хто буде їсти? Ого, вже з'їв.
Ой, вітаю, ви у нас в гості, да?
Пані бабусю.
Ви у нас в гості, да?
Котик, вставай.
Пані бабусю, це, звісно, треш. Ваші котики їдять і мідь, і цвяхи.
Взагалі все, все, що їм попаде, вообще.
Воно і горілку п'ють.
Вони в мене такі, я їх просто кормлю кісточками, вони всі їдять, вони в мене такі. Можна я вас пригощу? Ви просто приїхали до мене в кафе, перший відвідувач мій, я буду вас рада пригостити бургером. Ви таке їдите? Ви кушаєте таке бургери? Алло.
Так, котики, увага! Зараз я е, буду кидати на підлогу рибку. Хто зловить, той отримає сорок три кілограми рибки. Навіть не сорок три, а сорок вісім. Ох, як швидко з'їли.
Вони в мене такі, вони много кушають, да.
Пилісоси.
А поставте бумбокс хтось, котики, зробіть музику бабці.
Ой, з- зараз зробимо, репортери все організують.
Музику бабці.
Рвем танцпол на повну.
Ой, вітаю вас, любі друзі, рада вас вітати в нашому котокафе.
Бабуся! Все, все, що могли, зробили.
Да.
Скільки...
Да.
Більше не можемо знайти.
Вже піймали. Ой, а поліцейські, йдіть сюди всі, я вам всім дам шоколадку за це.
Все, бабусь, більше не можемо піймати.
Рвем танцпол на повну, музику на повну. Тут сам лиш погляд мене робить неповторно. Настрій йде на норму, ми рвем танцпол на повну. Я відчуваю так себе всю невгамовно.
Ти так сподобалась мені, я б тебе поцілував, коли згадаю ці всі дні.
Вітаю, Бледін, вітаю, Юлія.
Вітаю.
Як вам наші котики?
Прикольні кіцьки.
Такі товстені.
Ну, накормлені. Я їм сорок вісім кілограм риби скормив.
От ніхуя собі.
Ой, дивіться, знайомий котик, наче Алекс звати.
А який милий.
А де, де Андрійки?
Х- Ой, вибачаюсь, тут кожного котика звати Енріке.
Де Енріке, йомаю? О, Енріке, це ви? Написано.
Я так сподобалась тобі, тільки є одне, але в моєму серці б'ють біти.
Кись, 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 кись.
Я не бачу навкруги, а тільки чую цей музон. Всі біти мені серце розривають, невгамовно всі кричать, мовчить, я знаю. Ти танцюєш і мене ти помічаєш, невгамовною мене ти називаєш. Моя посмішка тебе зачарувала, а мене
Я, конечно, вибачаюсь, но вот ваш кіт, короче, блядь, тут пройобка була одна трошки.
Рвем танцпол на повну, музику на повну. Тут сам лиш погляд мене робить неповторно. Настрій йде на норму, ми рвем танцпол на повну. Я відчуваю так себе всю невгамовно. Рвем танцпол на повну, музику на повну. Тут сам лиш погляд мене робить неповторно. Настрій йде на норму, ми рвем танцпол на повну. Я відчуваю так себе всю невгамовно. Рвем танцпол на повну.
Короче, я приніс вам кота, там трошки були проблемки.
Пизда коту нахуй.
Він дуже хорошо сховався, а потім, короче, проїбався чуть-чуть. Я знайшов його в шериф департаменті.
Відпусти кота.
Так я відпустив, во, во, вот кіт стоїть, вот, дивись.
А, він у мене в тебе на руках ще.
В смислі? Так вот він передо мною стоїть. В смислі на руках. Так, одного кота я заберу собі, якщо що.
Короче, заправка червона тут за углом, понял?
Да, я, я вже поняв, я вже біжу.
А, а,
Я промахався, що можу на машину цей.
а хто в итоге? Тільки два, типу, залишилось, все? Юля?
Ну да, я і ти.
Мгм.
А.
Е, ну видно, хто тут мастер.
<laughs> Блин, ну за, за кота, конечно, прикольно.
Олег, только откати, пожалуйста, что я эти загадки загадываю, потому что у меня нет отката, хорошо?
Що ти, що, що ти хочеш? Я бігаю, я собі мишей лапаю, що хочеш?
Любі гості, дуже раді, що ви прийшли. Ми зараз будемо загадувати загадки про котиків. Хто всі відгадає, отримає п'ятдесят тисяч та фотосесію з котиками від наших друзів Life Invaders. Хто має бажання прийняти участь, підходьте.
Рей, Рей, кіт, якщо що, трошки лінивий, коротше, я взагалі його в торбинці сюди приніс.
Ага.
Ну так получилося, типа, ну.
А, кіт уносить, кіт уносить. Допоможіть. Допоможіть, будь ласка.
Такі коти в нас в штаті Лос-Сантос.
Ледян, що ти стоїш? Помагай своїй жінці.
Барсик, пусти тьотю. Барсик, пускай тьотю.
Вітаю. У вас ще ГЗ?
А, зараз вже буде.
Е, куди баб- бабуся пропала?
А если приехать на хот-догах, коты начнут исчезать?
Барсік, візьми мене, Барсік.
Ось і я. Так, шановні друзі, е, зараз буде невеличкий конкурс е, з загадками щодо пород котів.
Якій позі?
Я сподіваюсь, мене чути.
Так, так.
Е, Після цього конкурсу побід... побідітелям е, буде дан шанс е, пофотографуватися з котиками і також подарунок від наших партнерів Life Invaders. Тому хто бажає прийняти участь, підходьте.
Я бажаю, я бажаю сфоткатися з котами, я хочу котів.
Е, Е, Механіка наступна. Я буду загадувати вам загадку. Ви, якщо б я була в грі, я б написала слеш смс, мій ай ді і відповідь. Е, Загадок буде всього п'ять. Хто дасть найбільшу кількість вірних відповідей, отримає п'ятдесят тисяч і фотосесію з котиками. Я всі правильні відповіді буду виписувати, але я вас дуже прошу, будь ласка, тільки одну відповідь е, мені в повідомлення.
Це лінивий кіт, якщо що.
Не треба спамити. Е, зараз вже почну вам читати загадочки.
Опасні коти, конечно, у вас тут в штаті.
Та, є таке.
Страшно.
Мяу, ёпта.
Они у вас с прививками вообще?
Да, да, да.
А є документи?
У них у всіх в кишеньках є документи, про всяк випадок.
Чому коти не на фронті?
От, за- забери цю пушку, ти що?
Вибачте, вони ухилянти.
Нам не так страшно.
Так ось, нагадую, любі друзі, умови писати в СМС вірну відповідь тільки одну, хто набере найбільше, отримує п'ятдесят тисяч і також дивовижний приз фотосесію з котами, які в нас тут.
З котами-ухилянтами.
Перший стіг. Ця тварина із Сіаму, граціозна, вперта, дуже витончена дама, хутро шоколадом втерто. Яка це порода кішки? Дивіться, це дивовижно, але ми вже маємо вірну відповідь. Її надіслала людина під номером вісімсот двадцять два. Е, сіамський бульдог трішечки не підійшло, а сіамська кішка це в самий раз. Е, наступна загадка. Він легенда у Сибіру, жити в будь-якій квартирі. Добрий кіт вам не привіт. Що це за порода кота? Ну що ж, вже маємо вірну відповідь. В цей раз у Джозефа Белуччі один бал. І його доганяє Річі Річ е, з відповіддю «Сибірська кишка». У нас залишається три е, загадки, тому, любі друзі, попотійте, все вийде, все буде файно. Погнали. За характером він лорд, завжди весь собою горд, хоч і плюшовий на вигляд, бодрий та злий, ніби відра. Хто це? Чекаємо на ваші варіанти відповідей. Дякую всім за відповіді. Вже маємо вірну відповідь від безпосередньо Річі Річі, який лутає свій другий бал. Він відповів, що це вислоуха британська кішка. Все вірно, він отримує другий бал. Зразу за ним по балах у нас безпосередньо Джозеф Белуччі з одним балом. Ще дві загадки, у всіх є шанс виграти і зайняти перше місце, тому слухайте уважно, передостання загадка. Велетень серед порід. Чи то кіт, чи то боліт. Ні, скоріше це є рись. Ти візьми і подивись, що це за порода кішки.
Маємо майже одночасно вірні відповіді від Річі Річ, Джозефа Белуччі. Оба відповіли, що це Мейн-кун, оба відповіли вірно, тому я думаю, що можемо зарахувати бал обом. І того в нас виходить так, що безпосередньо три бали у Джозеф, е, три бали у Річі, два бали у Джозефа.
Котики. Котик, дай полажу.
Остання загадка. Якщо оба з чоловіків відповідуть правильно, то оба від-, отримають приз і також фотосесію з котами. Задаю вам питання. Подивіться, ці кицюню шубу зняли ось красуні, відпочинок на дивані, кішки інопланетяни.
Котики. Опа, опа, опа. Все, на шаурму, на шаурму, Меля, на шаурму.
І безоговорочну перемогу отримує Річі Річ, який залутав ще один бал і відповів, що це канадський свінкс.
На себе шаурму просто.
Це вірно, Річі, будь ласка, можна вас запросити сюди? Вітаємо вас, Річі, з перемогою. Я передаю вам п'ятдесят тисяч.
І ви отримуєте надзвичайну фотосесію з котиками.
І а також пройдіть, будь ласка, з нашим репортером Офером. Ось він, е, сфотографуйтеся з котами. Вони також підуть зараз з вами. І дякуємо вам за участь.
Дивіться, в мене котик на руках.
Треба більше котів, де всі коти?
Що котяра, як жизнь?
То бери його на руки, того кота, що ти боїшся?
Як молоко.
Пустіть
А ну,
Кисле.
котів, пустіть котів, пустіть котів.
коти, фоткаться быстро, коти.
На, на пів секунди пустіть котів.
То вже наш кіт,
Тут кіт А П К.
Як молоко.
все, все, забудьте, то вже наш кіт, забудьте, забудьте.
АФК кіт, АФК кіт. АФК кіт.
Та в цього кота трошки є проблеми. Я, я взагалі його, я взагалі його приніс в торбинці.
Ми бачимо.
А ти що тут забув?
Бідний кіт.
Я можу ще поносити його, але типа нащо.
Вадима, звідки я тебе знаю?
А я не знаю. Десь на вечеринці якісь тусили.
Вряд ли, вряд ли.
За що котів обіжаєш?
Ой, мені кот. Ото кіт.